Слава Україні! Всіх вітаю на каналі. Роблю культиватор до міні-трактора Скаут 404. Ось уже зварив я раму до нього. Таку 2 метри буде культиватор на 15 ось таких лап S-образних. У мене їх є 17, але буду ставити 15, буде дві запасних. Я вже повторював це. От, було декілька некомплектних лап, без кріплень, деяких нема оцих носиків. Це вже замовив запчастини, щоб докомплектувати. Ну, трошки з запасом набрав, щоб щось таке в полі станеться, щоб була, якщо то стойка готова, комплектна, щоб поміняв та і все. Тут стоять ось такі кріплення під 50 на 50 профіль. Стойка йде 45 на 12. Оце ось кріплення скручене з неї. Замовляв на сайті ось такі теж 45 на 12, але отут розмір 45, під 50 профіль, все як має бути. Вона навіть чуть-чуть грубша йде, але отут 20 прислали. Ну, вже й не повертати, думаю, що якщо то якусь пластинку сюди підварю, а можливо воно і так закріпиться вже. Буду потім по ходу діла дивитися. Замовив ще ось такі тут носики. Уже йдуть тут двосторонні, так, а тут йшли ось такі односторонні. Вже я замовив такі зараз тільки є. І під них спеціальні болтики. Ось тут така трошки шляпка, бачите, цікавенька. 8,8 прочність. Ось трошки болтиків з гаєчками замовив. І ось такі, оце, щоб підкомплектувати, вже, в принципі, все є. Так, ось я знайшов уже такого вінта. Це з комбайна Ниви, що кабіну тримає. Хто слідкує за каналом, знає, що в мене є донор Нива, на якій я колись працював. Але так як вона <laughs> вийшла з ладу, то зараз йде просто на запчастини. Ось такий буде він, щоб регулювати глибину катка. Це ось в мене заготовки стоять, буду робити граблину. Хотів купувати от такі пружини. Зараз вставлю картинку. Але вони дуже дорогі. Знайшов на одному сайті, що десь там вони йдуть по 150 гривень за штуку, але менше 20 не хочуть відправляти. Позвонив, ні, такі 20 штук. Це виходить за 20 штук по 150, 3000 гривень потрібно віддати, а мені потрібно, скажімо так, 10 їх. Ну, це багато. Вирішив зробити граблину таку, як на сівалці. Так, і хочу ще вас попросити долучитися до збору на автомобіль для мого брата.
Який зараз перебуває на фронті. Він в 95-ку Житомирську попав, то от ви знаєте, що ці бригади бувають тільки в пеклі і в дуже тяжких умовах. Будь ласка, долучіться до збору. Всі дані будуть в описі під відео. Тут у мене є саморобна сівалка, стоїть на зберіганні тако, тому що немає місця. І отака зроблена у мене граблина тут. Вона тут має регулювання кута. Ну, це зараз так піднята, типа, просто в розслабленому віді, вона отжата. І доволі непогано за сівалкою розправляє землю. Тут сталюка така пружиниста йде, хороша. Ось, ну, їх можна зігнути, в принципі. Але нормально. Воно, в принципі, ходить. І в мене таких дуже багато є. Цілий комплект мотовила цих таких граблинок, пружин. На каток буду використовувати ось такі прутики із транспортера КТН 270. Це мого покійного батька був копач такий. І дуже багато таких також кусків є з транспортерів. І буду брати, зрізати. У мене буде двохметровий каток, а тут можна метр 10 взяти від кріплення до кріплення. І буде посередині зміщення планка за планкою йти. Ну, потім все буду показувати. Ну і купувати також, воно все дорого. Бачу, хтось робить шинку, кладе, хтось це є, хтось робить кутник, хтось трубу. Ну, в принципі, я думаю, що цей прутик також буде робити роботу. Взяти шинку, вона на ребрі там 5-4 мм йде, а тут 11 мм. Думаю, буде доволі непогано. І вага катка в кінечному результаті також буде досить непогана. Так, і ще хочу показати один лайфхак, як зараз називають, як зробити чіткі рівні круги для катка. Ну і взагалі там, можливо, хтось щось робить, треба чіткий круг. Ось я вже тут все виставився, зараз покажу, що як. В принципі, в мене є отака стійка дніпроемовська під болгарку, хоча <laughs> болгарка тут не Дніпром. Ось. І думав, я думав, це дуже багато вона мені допомагає по цих саморобках. Ось. І як же ж ці круги чітко вирізати? Бачив, там хлопці просто болгаркою малюють круг, ріжуть. Ну, все-таки то воно не геть чітко виходить. Що я зробив? Розкреслив спочатку на листу желіза, обмалював ось такі заготовки під круги. Зараз ставлю, подивитись, як це було.
Ось так. Буду різати кільця. Є такий лист у мене заліза. Він йде 3,5 мм товщина. 56 на 1,25 м. Це у мене залишився з куска платформи, я колись як прицеп робив. Хоча б зараз щоб робив би, то я б робив би на повний лист. Все-таки б більшого зробив би прицепа. Ну, колись для шифенга він, в принципі, мені було його достатньо. Переробляти вже не хочеться. Насверлив отворів 4 мм. І брав 30 діаметр. І штангель-циркулем обводив. Робив ось такі кільця, щоб це є. І потім заодно взяв, поробив ось такі креслення, де мені розрізати. Пообрізаю це все діло. І потім вже ці кільця візьму одним болтом, скручу по центрах і буду зрізати всі заразом. І тоді цим будемо на чомусь прокручувати, ще я поки не придумав, і обпилювати, щоб забрати максимально биття у них. Так що приступаємо до різки. Потім узяв ось ці заготовки, всі скрутив отаким довгеньким болтиком на 5. Взяв ось такий брусок. Станка також закріпив шурупами до стола. Потім узяв брусок, просверлив отвір у ньому. Ось такий підболтик плотненький на 5 і тут під гаєчку чуть на 8 узяв. Прикрутив його, змастив це чуть мастилом. Потім цим болтиком ставимо туди у наш отвір. От, щоб отак у нас крутилася ця заготовка тут. Ну і включаємо болгарку, притискаємо і крутимо. І оце все діло будемо обрізати. Да, можливо, не один круг піде, ну діватись нікуди. В домашніх умовах, в принципі, я більш не знав, як чітко його це все діло зробити. Будемо зараз пробувати робити так.
Так, зробив я круги вже. Ось такі рівненькі, гарненькі получилися. Це вже був поставив зачисного круга. Ось. І отак ще на протяжці сюди. І покручував іще їх, типа, торцанув. Взагалі чудово, все класно вийшло. 5 штучок тут їх будуть через 50 сантиметрів. От, але різав ось цією болгаркою. Тут якась вона отака. Це китайська, колись на розетці купував, вже не пам'ятаю, ну вже. Та років, мабуть, вже 7-8 назад. От. <clears throat> А можливо, навіть і більше. Вона, в принципі, непогано працювала, згорів був у неї якор. Завіз у ремонт 470 гривень здерли. Замінили якор, сказали там смазку, все, підшипнички. Коротше, ну і у пенсії ремонти. Попрацювала вона після ремонту буквально, скажімо, 2 місяці часу, і то вона стояла постійно тільки в торцовці цій. Полетіли підшипники. Беру, розбираю, міняю ще два підшипника СКФ хороших беру. <laughs> І за такі ремонти. От, а був в Дніпроемі, купив ось таку болгарку. Це, скажімо, типу наподобі Макіти закос. За 600 тоді був, узяв. Ну, ще такі ціни в їх були. Зараз вона, напевно, тисяч півтори коштує. То ще без єдиного ремонту вже також, ну, років 5 точно вона працює. От, і ще така в мене є дніпроемовська. До чого веду? Почав різати нею. Можна було вже сковороду до неї ставити. Перегрілася, одрізав, навіть одного круга до половини не дорізав. Перегрілася вона. Починаєш давити, коротше, стає і гріється. А якщо легенько, не бере вона ніфіга. Ставлю я дніпроемовську, така в мене є із регулюванням обертів, і є в їй підтримка обертів. І плюс її потужність 1600 Вт, начебто. Цю болгарку отак тільки нажимаєш, валить. Ще плюс поміняв круга. Спочатку стояв отакий 150 і двієчка, то він затовстий. Поставив отамани 1,2. Вийшло в мене, я спалив ось два круга. І третього ось стільки. Ось, скажімо, 2,5 круга і все відрізалось чудово.
От такі ось обрізочки. Ну і потім ще шліфанув. Ця болгарка, звісно, на таке годиться класно. Ну, взагалі, я довольний, задоволений результатом. Зараз ставлю цю болгарку. Це я чисто на торцовці використовую, тому що вона так більш ні на що не годиться. Защищати також вона душиться, якщо потрібно щось крепше придавити. Зазвичай в мене ця в торцовці, ця відрізна, ця зачисна болгарка із регулюванням обертів. Тому що хто робить саморобки, то без болгарок ніяк. Ще є 230 у мене ДВТшка, класна болгарка, але я тут тільки крупне ріжу їй і акумуляторна. Це взагалі п'ятьма болгарками користуюся. Так що якось так. Добре, всім дякую за увагу, всім мирного неба, до побачення.